Висох, ви, висохла вже стіна така біла, класна, взагалі нічого не, не, не просвічується. Геть, фарба обалденна. І це одним разом тільки воно пофарбовано, уявіть. Оце це взагалі. Так, зараз у нас двадцять одна сорок. Що я можу сказати? Я можу Серьонь сказати, знаєш що? Що ми з тобою скажені. Ми вже попритягували ось всю нашу оцю клеїтельну атрибутику. І зараз в нас почнеться цей надзвичайно інтересний, ой, і ночний процес.
Процес. Ну, ми ж не можемо.
Так, починаємо з тудова.
Ти розумієш, во-первых, дивися, ми стараємося сюди клеїти на ніч. Ніхто не відвлікає нікуди. Що ми собі стали спокійно і клеїмо.
Ні, ну то, звісно, то ясно. <laughs> Я тобі скажу більше того, ми би, може, б і не клеїли на ніч. Але, але як є. Така бархатна взагалі текстура в цієї фарби, блін, дуже класна, прям дуже гарна укривітість. Уявіть, от одним шаром тільки я думала, що я так собі позафарбовую хоча би це. Мені вже вона подобається взагалі, то ця стіна. Геть даже в такому вигляді.
Ага, дай я прийду.
Так, ну все, коротше кажучи, ці двоє ненормальних буде зараз, будуть зараз тут щось, да, щось робити.
Шифрувати.
Почнемо із оцих, коротше, почнемо із самих великих цих смужечок, а тоді вже, да, із цілих, а тоді вже будемо ті, які не цілі, бо тут не цілих дуже багато.
Сіли. Не могла ти кирпичиками все зробити? Воно так би красиво було.
Вообще.
Блін, в натурі, чуєш?
Ні, ні, не треба кирпичиків.
Я тобі перешпаклюю.
Хай будуть, хай будуть кирпичики тут тільки. Ну, вони мені дуже подобаються, ці кирпичики.
Ні, то, то воно ж красиво.
Вони, ну, воно красиво, да, воно. Воно, я вам серйозно кажу, воно по відео взагалі не передає. А насправді воно, вони такі прикольні, вообще класні.
Так, ну прикинь, так вся стена в кирпичиках, така красива.
Просто дуже складно було. Вообще прям, да.
Вся комната.
Все, давай менше теревень, клеїм.
Не хочеш? Та ні.
Та-да.
Та ні, кирпичики.
Та-да. <laughs> Командир. Так, все. Не знаю. Надіюся, що їх, звісно, хватить. Але щось ми предполагаємо, що ні. Але давайте вірити в хороше. <laughs> Ой, все. Роз... Розпаковка.
І завтра.
В общем, і понеслось. <laughs> Івасик там тримав десь там під стіною нам ці шпалери, ми їх відмірювали, маскали, стіну маскали. Ми, до речі, завжди так клеїмо шпалери, ми завжди мажемо і е, шпалерину, і стіну. Ну, це завжди так, тому що ми тоді спокійніше себе типа відчуваємо. Якось так у нас заведено. І понеслося. Так, в общем, клеїмо <laughs> непонятним образом. <laughs> Якась рандомна поклейка, як завжди. Спочатку оці великі довгі, потім шматочки. Подивіться, яка виходить красота. Ви не бачите, звісно. Зараз. Напевно, завтра буде якось воно видніше, бо ж темно. О, поєднання із кирпичиками. Ух. Коротше, тут у нас є ось світло, таке кавове якесь, темно-кавове, бльосточки, бачите? І тепер ми, ми просто зараз дивимось на оцю всю картину, і взагалі-то у всіх появляється, появилася іде-, така ідея, що взагалі залишить білий кирпич. Але поки що, поки що ні. А там подивимось. При, за-, при зарашнім світлі, до речі, геть не видно. Ну, як воно насправді. В общем, зараз заклеюємо тут, потім оці ось його, оце все, а потім уже отут десь. А в нас просто уже дванадцять з чимось. А, дванадцять нуль три.
Ну, сьоме ж грудня считай.
Ми, ми клеїмо, коротше, і Васик радий щасливий з нами, і, і він же відкрив з адвент-календаря оцю штуку.
Ну, вообще-то считается сьоме грудня.
Вообще-то таке, да. І йому попався Дід Мороз, да?
Середа. Да.
Ой, хто довольний.
Я.
Так, ну що у нас? Час тридцять ночі. <laughs> Все нормально. Ми вже поїли по бутербродикові, і знаєте, що я вам скажу? Ми максималісти просто, в принципі. І мислі наші ма- максимальні, і уява теж у нас максимальна, що ми могли за сьогоднішній день із оцим оцим всім, коротше говоря, взяти і ще й поклеїть шпалери. А якщо вже подивитися далі і глибше, то ще за вчорашній день ми, ми Олена Сергіївна, придумала, що будемо і поштукатуримо, і поклеїмо, і що ми тільки, блін, не зробимо.
Коротше, час тридцять ночі. Ніякий бень так ці шпалери ніхто і не доклеїв. Коротше, ще в нас залишилося. Оце ж ось ми поклеїли. І ще ось оця вся повністю стіна, естественно, в нас залишається. І залишається на завтра. І, напевно, можна зараз уже помріяти, що завтра воно буде доклеєне. Але ми заколупались. Тільки що ногою. У нас навіть і Васик не спить взагалі-то. <laughs> У нас, у нас ніхто не спить. Ми пішли тільки що, сіли всі втрьох, наїлися бутербродів і все. І йдемо спатоньки, бо ми задовбалися. <laughs> Ну, в общем, давно, походу, ми не клеїли, коротше, поняли, і за того ми придумали собі, що дуже максимально швидко. Ну і, в общем, якщо фантазірувати далі вже, то за завтра ми доклеюємо, купляємо фарбу, кле- красимо, міняємо двері тут на такі самі ось його, і такі самі, до речі, і вигляд у них оце такий самий, ужасніший, як і в цих. Тобто, потім розбираємось з цією стіною. <laughs> Коротше, красимо іграшки, е, робимо їх бархатними, ставимо ялинку, блін, і все, і в нас уже Новий год. <laughs> Отак, якщо фантазірувати прям. І далі продовжувати, то оце воно буде завтра так. Ну, якщо без фантазій, то божечки, аби хоч завтра його вже доклеїть просто. Бо це вже все. Коротше, все. Закриваємо цю, блін, лавку цих фантазерів і йдемо спати. Завтра зустрічаємося. Привіт, привіт. У нас борщ. А ще три години дня, у начало четвертого, а там на дворі ось отаке, і дощ іде. І ми такі, і ми такі стомлені. Да, класно. Ой. Ванька складає сво- своє лего. Ух ти, яка красота. На, сідай. І ми такі стомлені. І, коротше кажучи, налаштов... ми ще нічого не робили. Налаштовуємося зараз пообідать.
А там як карта ляже.
Ох, і взагалі, коротше кажучи, ви бачили, до скількох ми вчора з тими шпалерами возилися. І я таке сьогодні і віск той збиралася зробити, але в мене нема для нього інгредієнтів, напевно. Ну, в общем, але будемо доклеювати. Отак у нас борщ, сало, часничок, м'ясо, вермишель. Папа ще зробив коржа. В папи сьогодні в нашого такий <laughs> настрій, щось, щось пожарить. В общем, смачного нам усім. Набираємося. Голова дуже болить. Всі як себе так чувствують, всі такі сонні, голова болить і, коротше.
Так, типа, привет, привет.
Да-да-да, оце так ми себе сьогодні чувствуємо.
<laughs>
Ну, нічого. Доклеїмо сьогодні, а потім А потім завтра. Ой, все.
Зато рванули так вчора.
Та, та й до Нового.
Та ми рванули скільки днів, що тепер сили ніякої немає.
Та й до Нового року тоді не дали.
Та да. Коротше, щось будемо сьогодні. Доклеїть ми по-любому доклеїмо, ну з усім тим, що, що нафантазірованим, то воно, звісно, не вийде. Так, в общем, поки папа наш трішечки відпочиває, там на півгодинки ліг полежать трохи, то <clears throat> все-таки, знаєте що, все-таки я вирішила, ех, оце ж ця стіна в нас ще не доклеєна, ну я вирішила зараз все-таки оцю білим покрити. Ну, я бачу зараз вже загальну картину і поки що білим, щоб тоді, а, щоб тоді вже дивитися. Ну, отак воно робиться. <laughs> Отак ось, коли зробив уже основне оцього, то тоді воно вже видніше, як його правильніше робити. То зараз я його пофарбую, а він вже встане тоді та будемо доклеювати. У мене ще там фарби вистачить. І, напевно, у мене все-таки вистачить цих моїх усіх всіх інгредієнтів для оцієї стіни, для воску. Так що подивимося, якщо вистачить, то ми його покриємо. Музика у нас вже вимкну... була ввімкнута, зараз вимкнута. <laughs> Так, все. Коротше, бригада майже у повному складі. Десь маленький склад бігає.
Така білочка.
О, привіт, у повному складі. І всі ми зараз що там збираємося?
Обої здирать.
Збираємося і далі продовжувати цей свій реалізацію свого оце цього проекту. Я не всю пофарбувала оце цю стіну, бо туди я не, не дістаю, а там диван. <laughs> В общем, а, а там забула. <laughs> Коротше, якось так. Це називається під закінчення ремонту. <laughs> Оце ця картина під закінчення ремонту. Там забула, там не хочу. Так, оце цю стіну і сюди і ще ось о, треба полосочку маленьку. Ми її не клеїмо, бо ж десь звідти вона в нас залишиться там. Коротше, І знову я ввечері все знімаю оцього, то знову ніфіга вам не зрозуміло, але ви зрозуміли, да? Це <laughs> всередині.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло.
Голов... Мені головне, що тут є багато відтінків кольорів. Коротше, ось його такий легенький є, темненький є, біленький є. Отакий він собі рябенький. І прикол в тому, що в мене навіть моя штукатурка, запам'ятовуємо отаку саму цю штукатурку, яка на шпалерах. Моя штукатурка, я її почала фарбувати і поняла, що вона реально схожа. О, схожа практично, ну, ну, типа, схожа практично за цією структурою якраз на, на шпалери. Ну, особливо, як воно все там доробиться колись. В старості, на пенсії, навірно. Отака ось його. Отака ось виходить, такі шпалери. Ну, вони реально класні, я вам кажу, воно просто відео ні, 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 ні грама, ні капельки не передає все, що, все, що воно робиться навколо. Ну, то, що навколо, воно усугубляє атмосферу. Так, да.
Те, що там робиться.
В общем, ну, отаке в нас зараз робиться. Я не знаю, я вже, напевно, не буду обіцяти, коли воно там закінчиться, таке робиться. Ну, поки що все так, як є.
Я не коли ж закінчиться.
Коли ж, то, звісно, на, на пенсії по-любому.
Ти ж казала, доробимо ремонт, наваримо картошки, буде просити новий рок.
Да, да, да. Так, ну все. Питання з приводу того, чи вистачить в нас шпалер, в принципі, ще і на сьогодні актуальне. Ну, подивимось. О, яку Ванька склав машинку вже.
Нічого собі.
Диви, яка класна. Ге? Ой, тільки десь він загубив якусь детальку і в нього відпадає тепер колесо.
Я не загублю вам.
Ай, ти не загублював.
Я, я, я не загублю.
Хто повірить, що ти можеш не загубити?
І
Хоча, хоча я скажу, знаєте що? Це ж забула розказати за того сікатора. Ви були праві, він його не трогав. І сікатора тоді трогала я. Бо ми його знайшли, того сікатора, там, де я його і трогала. Ну, я вибачилася, Івасику, скажи, я вибачилася? Ти що це за... А що це таке?
А офіційно.
Що це? Офіційно вибачилася. Я сказала, синочок, вибач, будь ласка, е, то я поділа того сікатора.
заснято не було, ще раз вибачайся.
Вибачте мене, будь ласка, Іване Сергійовичу Мороз.
Ні, не так.
А як?
Ласковіше.
Вибачте мене, будь ласка, мій любий Івасику.
Ні, приставіше.
Вибачте мене, будь ласка, о, моя високість.
Нам нормально, треба потім ще потренуватися.
На наступні рази?
Да.
Ясно, понятно. Короче, отак. Отак.
Що, начнем?
Ого, яка в тебе тут пачка. Зараз підожди, я тебе трохи зменшу.
По куда?
Все, поехали.
Давай.
Давай.
Сейчас програем и поедем.
Все. Ну, я скажу, що вже сьогодні було легше його е, клеїти по тій причині, що ми вже знали кожен свої обов'язки і згадали, як ми то все робимо. Е, типу, <laughs> за- завжди якось по одній накатаній. Сережка завжди клеїть, тому що він високий, він дос- ну, дістає кругом. Я навіть і і не стараюся, і не питаюся зі своїм метр п'ятдесят з бомчиком. <laughs> А я завжди мажу. А тут в нас ще є помічник, то нам взагалі набагато легше, бо помічник там підтримує, подає, отакого е, разом ми вимірюємо. Так що, в принципі, на сьогодні було легше, ніж вчора. Як правильно музика грає. У нас немає плана Б. <laughs> Ой, дає. Коротше, ще в нас залишилося, в принципі, оте і все. І я надіюся, якась сьогодні буде кульмінація <laughs> процесу.
І оте.
Ой, зато двері так в тему, прям двері ці красиві тут виглядають, що, боже, аж слов немає. <laughs> Взагалі ніяких. Ге?
Да, день-два и справимся.
Е, біля вікна отам завжди саме найскладніше. Ну що, тут у нас уже все доклеєно. Залишилася одна оця полосочка, Сережка зараз поки буде доклеювати. А я вже підготувала усього інструмент і буду зараз робити найгірше, що можна зробити, це портить ці кирпичі. Так що і робить оцей віск, і портить ними, блін, оці кирпичі. Ге?
Да.
Ну, якщо чесно, мені й самі дуже сильно страшно, але вже сказав А, кажи і Б. Плану Б у нас нема. Так, але зараз будемо робити так, що оце все остальне, оце все, що я буду робити, оце ви вже побачите завтра.
План А продовжує.
А на сьогодні вже що зробили, те зробили ми і так сьогодні. Нормально, якщо в порівнянні з тим, що ще дві величезні стірки там, приготування їжі і так далі і тому подібне. І якщо ще учитувати той момент, скільки ми вчора лягли спати, і ще оце ця така погода, через вікно бачила.
Коротше кажучи, то ми і так, звісно, молодці. Ну, зараз не буду притворятися і говорити, що мені зараз легко дається оце, оце чіплять оце цю красиву мою стіну. Але надо. Бачу, що надо. Так, ну тому що я бачу наперед, що тут має бути, е, якщо його ще, правда, і немає, і не знаю, коли воно буде, <laughs> але ви ж не забувайте оце ж цю уяву. Коротше, в общем, будемо максимально старатися зараз не геть спартачить оце все, що тут було так довго зроблено. І такими руками, оцими руцями. Блін, мені в понеділок на манікюр, а я не знаю, як я з такими руцями туди піду. Ну, в общем, неважно, не суть.
Поїдеш, ладно. <laughs> Йди.
Е, Раз уже все, раз уже оце, оце все рішилося, значить, зараз будемо оце все далі я буду і доробляти, і якраз дофарбую оте все. То все ви вже побачите в наступному відео, щоб не затягувати цей процес, бо ви не будете сидіти півтори години, дивитися, як я буду колотити оце, оце все, оце, що зараз буду колотити і робити оце, що буду робити, то отже переносимо його на завтрашнє відео, щоб уже конкретно об'яснити ситуацію. І якраз завтра ви вже побачите оце цей результат, який тут, в принципі, має бути. У нас ще по времени, скільки в нас годин зараз там? Ти, значить, о, початок дев'ятого, п'ятнадцять минут дев'ятого зараз. Так що час іще є. Все, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні! Пока-пока. До завтра.